Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на восьму годину. Сьогодні у Дніпрі другий день триденної жалоби за загиблими через ракетний удар росіян по будинку на житловому масиві «Перемога». На цю хвилину відомо про тридцять п'ять загиблих, серед них двоє дітей. Травмовані сімдесят п'ятеро людей, в тому числі чотирнадцять дітей. Понад три десятки залишаються в лікарнях, дванадцятеро у важкому стані. Врятовано тридцять дев'ятеро людей. Зниклими безвісті вважаються тридцять п'ять осіб. Рятувальники продовжують пошукові роботи, вже розібрали більш ніж половину руїн, вивезли майже п'ять з половиною тисяч тонн потрощених конструкцій. Три шелтери, які були облаштовані за дорученням міського голови Дніпра Бориса Філатова поблизу місця трагедії, за півтори доби прийняли близько півтори сотні людей. Всі комунальні служби міста з чотирнадцятого січня задіяні в ліквідації наслідків ворожої атаки. Втім, вони й продовжують тримати і комунальний фронт. Тепловики ліквідували дві аварійні ситуації, по третій роботи сьогодні продовжуються. Працівники ка пе «Дніпроводоканал» за минулу добу усунули сімнадцять засмічень на мережах водовідведення та усунули вісімнадцять засмічень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено сто шістдесят чотири звернення. Найбільша кількість стосувалася світла – сто вісім. Світло та тепло повернули жителям чотирнадцяти будинків. Звернутися по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. І про роботу транспорту. Сьогодні в Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту – вісімдесят п'ять одиниць рухомого складу. Номери тролейбусів та трамваїв на ваших екранах. Енергетична ситуація в Дніпрі залишається складною, тож у перші ж хвилини після вибуху до місця трагедії мчали швидкі, пожежні і звичайні люди, сподіваючись врятувати тих, хто вижив. Розбирають завали і зараз. Окрім них, біля будинку сто вісімнадцять лікарі, психологи, комунальні служби. З місця події наша знімальна група.
Зараз відбуваються правильні події. Ті, що можуть якось допомогти, беруть участь в цій роботі.
Тут розгорнуті намети, де люди могли зігрітись. В постійному доступі є гаряча їжа, в постійному доступі є місця, де можна зігрітись, це і буржуйки, і в наметах безпосередньо теплові пушки.
Всі люди, які мають прописку постраждалих домів, всіх обезпечимо теплим одягом.
За дорученням міського голови Дніпра розгорнули три цілодобових шелтери для тимчасового прихистку постраждалих. Проміжні підсумки роботи комунальних служб на місці трагедії далі.
Ми комплектуємо, сортируємо е, харчі, там мука, е, олія, е, макарони.
Я думаю, що ми будемо мешканцям просто видавати це все.
Да. І потім, коли люди прийдуть до тями, вони повинні продовжити своє життя.
Да, це все видавати. Вчора з вечора в нас готові були вже сто спальних місць розгорнуті, тут тепло достатньо. Розгорнули у двох великих залах по велику кількість місць і також зробили декілька невеличких кімнат, де могли би знаходитися, де, де люди могли би, скажімо так, наприклад, з дітьми побути наодинці. Також організували можливість гарячого харчування безпосередньо тут в закладі на першому поверсі, запас води, запас сухих продуктів. Це і місто забезпечувало, і велика кількість людей, які приходили з допомогою. Які фізично не будуть відходити від буржуйки і будуть її постійно заповнити.
Мешканці атакованої ракетою багатоповерхівки можуть терміново оформити втрачені компенсацію від Дніпровської міськради за зруйноване внаслідок російського терору житло. Пункт допомоги постраждалим знаходиться в адміністрації Соборного району за адресою площа Шевченка, сім.
У меня никто не пострадал, я один был. Но перед глазами стоят лица соседей.
У місті Дніпрі діє комплексна програма соціального захисту мешканців нашого міста, яка передбачає матеріальну допомогу з відшкодування завданого здоров'ю, матеріальна допомога відшкодуванням завданим руйнуванням житла і також матеріальна допомога сім'ям загиблих.
Вночі росіяни кілька разів обстріляли Нікопольський район з важкої артилерії. Щонайменше п'ятнадцять снарядів прилетіли в Марганецьку та Червоногригорівську громади. Люди не постраждали, зазнали ушкоджень півтора десятки приватних будинків та господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. Подбай про власну безпеку та врятуй інших. Від поранень під час ракетного удару не застрахована жодна людина. Як правильно допомогти пораненому до приїзду швидкої? Своїми знаннями діляться госпітальєри Дніпра.
Бачимо, що проходить артерія, її перебило, от звідси буде дуже-дуже сильно. Важлива ознака, і вона, ну, найкричущіша. Сам ну, Арафатки, да, бойових медиків, да, з якими ми стикаємося, якомога швидше перенести. І потрібно щось, що, що замінить нам елемент воротку, на, який є на турнікеті. Що можна використовувати? Це або довгий ключ, да, такий, або це паличка, яка ви знаєте, що вона не зламається. І тим самим я отримав той же вороток. Да? Далі я буду обертати його як вороток звичайного турнікета. Так, це важче, так, це дискомфортніше, але це також може спрацювати. Єдиний мінус, що зафіксувати я зараз не можу, мені треба буде його тримати. Якщо я коли перший раз стягнув, у мене ще є тут простір, Виходять на вулицю, шукають патруль поліції. Можна а, знайти той же патруль муніципальної варти. Да? Можна знайти а, просто проїжджаючу карету швидкої. <clears throat> Ця проїжджаюча карета швидкої обов'язково, навіть якщо вони зайняті, вони обов'язково передадуть інформацію, да, далі по пульту. Такі класні штуки для зупинки критичної кровотечі, вони працюють набагато швидше, ніж десять-п'ятнадцять сантиметрів продягаємо через бляшку, заліпляємо.
У бою за Україну загинув дніпрянин Владислав Скворцов. Він був командиром роти дев'яносто третьої механізованої бригади «Холодний Яр». З початку повномасштабного вторгнення у складі бригади офіцер прийняв бій з окупантами на Сумщині в місті Охтирка. Потім героїчно звільняв Тростянець, після чого його підрозділ перенаправили на Ізюмський напрямок, де Владислав віддав своє життя за Україну. У чоловіка залишилися дружина та маленька донечка Кіра. Рідні загиблого бійця створили петицію про присвоєння Владиславу Скворцову звання Героя України посмертно.
Він ще був студентом на той час. Поїхав він у Донецькому напрямку, нікому нічого не сказавши. Мама його про це не знала. Він сказав, що він поїхав працювати. Зустрів вісімнадцятиріччя там, на фронті. Він ще працював у Дніпрі у нас у комунальному підприємстві «Патріот». Там з хлопцями займалися розвитком молоді, їздили, розказували і про війну, що це таке зброя взагалі, як це все виглядає. Як батько, то взагалі він був, хоч дуже мало відчув на собі це. Вони засинали разом, у них такий був зв'язок взагалі. Він мене навчив ці підгузки змінювати. Я б хотіла, звісно, дізнатися і далі, як би він себе проявляв як батько. Кожній жінці хочеться дивитися, як тато грається з твоєю дочкою або там синочком. І, але я впевнена, що він був зразковим батьком.
Маю для вас важливу інформацію. На Дніпропетровщині відбій повітряної тривоги можна залишити укриття. Щоб допомогти громадянам пережити наслідки ракетних ударів Росії, у Дніпрі активно працюють пункти допомоги. В приміщеннях, попри відключення електроенергії, тепло, є вода, освітлення, мобільний зв'язок, інтернет, живлення для мобільних пристроїв, місця для відпочинку та аптечки. На одній з локацій побувала наша знімальна група.
И вот в школе последние три года как раз все, что было. И она, конечно, ну, и, и она не вылечилась, она
По поручению городского головы Бориса Филатова произвожу объезды различных объектов. Сейчас мы находимся в одном из пунктов незламности, который находится в школе номер два. Здесь есть все необходимое. Этот пункт незламности рассчитан на четыреста человек. Из минусов, которых я нашел, нет. Здесь есть специально оборудованное помещение, где сюда могут приходить люди с животными, с собаками, котами. Нет поилок для <laughs> животных. Но я думаю, мы это исправим.
последние три года как раз все, что было. И она, конечно, ну, и, и она не вылечилась, она
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ж дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наш наступний випуск новин о дев'ятій, тоді й зустрінемось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.